На графіках міського гідрометцентру видно, що січень був мінливим. Серйозних перепадів температури минулого місяця було три, а сьогодні зафіксували перше різке коливання у лютому. Уночі температура в області падала до мінус вісімнадцяти. Синоптики кажуть, у лютому нас чекає ще не одне подібне коливання. Цього тижня потепліє, а з наступного знову морози.
Той тиждень, значить, вночі будуть мінусові, вдень плюсові, на наступний тиждень вже більш мінусові будуть температури.
Такі перепади погано переносять усі люди. Наслідки погоди – поганий сон, головний біль, роздратування та загострення хронічних хворіб.
Найбільше впливають на людей старшого віку і на хворих на захворювання серця, судин, органів дихання, на деякі хвороби нервової системи, а також на захворювання щитовидної залози, тому що дефіцит йоду в організмі дуже тоді сприяє збільшенню метеочутливості.
Не лише людям погано від таких погодних умов. Пам'ятки архітектури теж страждають. Мікротріщинки у старих будинках вбирають вологу. Коли вночі мороз, а вдень відлига, об'єм води змінюється і тріщини розширюються. Найбільш вразливі частини фасаду, що виступають назовні. Єдина можливість не допустити руйнування – постійний моніторинг.
Поступово це руйнує безпосередньо ці кронштейни або балкони. І в один прекрасний момент, в принципі, це є питання часу, ці балкони втрачають свій, свій зв'язок з несучими елементами, чи зі стіною, чи з якимось металевим каркасом, і починають обвалюватись.
Так само зима руйнує і автомобільні шляхи, особливо там, де замість трьох шарів асфальту поклали два.
Дуже негативно на стан дорожнього одягу впливає не чинник морозної деструкції, тобто невід'ємна температура, а саме переход температури через нуль градусів. І ця зима якраз характеризується дуже несприятливими умовами в цьому контексті. Я, за моїми даними, декілька десятків разів температура переходила через нуль градусів.
Непереливки цієї зими і деревам. Вистачає однієї морозної ночі після порівняно теплого дня, щоб гілки покрилися льодом. Особлива небезпека для хвойних та фруктових садів. Проте звільняти рослини від льодяної скоринки слід обережно.
До нас звертаються люди, які в час оцього льодяного дощу пошкодили свої сади, пошкодили свої декоративні посадки, власне, намагаючись струсити обледеніння в той же ж момент, коли воно утворилося. Цього робити ні в якому разі не можна. Треба почекати сонячного дня.
Терпіти мінливу зиму залишилось щонайменше ще три тижні. Чи можемо сподіватись ранньої весни, синоптики прогнозувати ще не беруться. Марта Когут, Оля Залізко, Олег Кухар. Головні новини Львова.